У цьому відео ми розглянемо, як вручну додати товар на склад у Geneiros. Це зручно, коли потрібно внести кілька нових позицій або коли з'явиться новий асортимент. Переходимо до навігації та обираємо розділ «Склад». Тут ми бачимо дві кнопки: «Імпорт товарів» та «Додати товар». Імпорт товарів ми детальніше розглянемо у іншому відео, а зараз додамо товар вручну. Натискаємо кнопку «Додати товар» і потрапляємо на сторінку з формою заповнення. Перше, що можна додати, це фото товару до 6 штук. Далі є поля: артикул, кількість, вартість, вартість постачальника, одиниця виміру штуки або грами, вага, опції товару, наприклад, колір чи форма, розмір, також опис товару. Коли усі поля заповнені, натискаємо кнопку «Зберегти товар». Тепер товар з'являється у вашому складі. Якщо ж у вас підписка з повноцінним інтернет-магазином, доданий товар автоматично з'являється ще й і на сайті. Таким чином, ви можете легко додавати нові товари на склад, а якщо ж потрібно, швидко завантажити велику кількість позицій. Для цього є функція імпорту, про яку ми поговоримо окремо.